Привіт-привіт, малята, мої любі хлопчики і дівчатка. До нас з вами по допомогу звернувся один лікар, але не звичайний, а лікар, який лікує тварин. А чи знаєте ви, що це за лікар? Так, вірно, це ветеринар. Він розповів, що до нього прийшов лист з проханням про допомогу, бо в далекій Африці захворіли мавпенята. Але дорога туди дуже складна та небезпечна. Ну що, діти, зібралися в подорож, готові вирушати? Тоді вирушаємо в цікаву подорож до Африки. А ось і наше з вами перше завдання. Давайте всі разом допоможемо нашому лікарю. Подивіться уважно і скажіть, дорога яка? Широка, а стежка яка? Вузька. Молодці. Дивіться наступний малюнок. Жираф який? Високий, а левеня низеньке, молодці. А тут слон який? Великий, так? А мавпеня яке? Маленьке, молодці. А тут змія яка? Так, коротка. А удав який? Так, малята, молодці, довгий. А тут подивіться на бегемотика, який він? Товстий, а леопард худий. Молодці, малята. Ми з вами впорались разом з першим завданням. Рухаємось далі. Подивіться, на цій красивій галявині розбійник з'явився. На цій галявині він сховав валізу нашого ветеринара. Знайти її ми зможемо тоді, коли вирішимо приклади та з'єднаємо їх з відповідною схемою. Будьте уважні, малята! Давайте з вами подивимось перший приклад. 2 додати 3 дорівнює 5. Молодці, малята! А тепер знайдіть відповідну схему нашому прикладу. Так, ось вона, де 5 кружечків. Далі 2 додати 2 буде. Молодці, малята, 4. Знайдіть відповідну схему з геометричними фігурами.
Так, це чотири п'ятикутники. Молодці. 3 додати 0 скільки буде? Все вірно, 3. А знайдіть, де ця схема? Так, ось ці два зелених прямокутника та одна жовта зірка. Молодці. А 1 додати 1 скільки буде? Так, вірно, 2. А де ця схема? Так, ось вона. Один круг та один п'ятикутник. Молодці. А 5 додати 1 дорівнює? Все вірно, 6. Знайдіть відповідну схему. Так, ось вона. 4 жовті зірки та 2 синіх трикутника. Молодці. І останній приклад. 0 додати 1 буде? Вірно, 1. І де ця схема? Так. А яка геометрична фігура? Так, це синій трикутник. Молодці, малята.
Ось ми і знайшли валізу нашого лікаря.
Далі. І ось наступна перешкода. Наш розбійник забрав у лікаря медичний одяг і поверне його, якщо ми вирішимо задачі за малюнком. До озера прийшли два бегемота, а потім два крокодила. Скільки всього тварин прийшло до озера? Так, 2 додати 2 дорівнює 4. Молодці, малята. Наступна. В річці сиділо 5 крокодилів. Двоє з них вийшли на берег. Скільки крокодилів залишилось у воді? 5 відняти 2 дорівнює 3. Чудово! На пальмі росло 3 банани, а на другій 2 кокоса. Скільки всього фруктів виросло на пальмах? 3 додати 2 дорівнює 5. Молодці! А ось і медичний одяг нашого лікаря. А тепер йдемо вперед. Малята, наш розбійник сховав усі ліки, які потрібні нашому ветеринару для мавпенят. А для того, щоб нам з вами їх віднайти, потрібно весело порухатись. Ну що, вставайте та давайте рухатись разом. Зранку сонечко всміхалось, промінцями нам махало і котилось Вліво і вправо. Мало виконав всі справи. Цілий день воно світило, а надвечір сіло.
А ось і ліки для мавпенят.
Погляньте, яка гарна стежина. Але розбійник розставив колючі велетенські кактуси. Щоб їх обійти, потрібно виконати графічний диктант. Отже, приготуйте листок в клітинку та олівець. Тепер нам потрібно поставити крапку, від якої ми почнемо малювати. Відступіть 9 клітинок вниз з самого верху вашого листочка та 3 клітинки вправо. Та поставте крапку. А тепер ми почнемо малювати. Одна клітинка вправо, 7 клітинок вгору, 5 клітинок вправо, одна клітинка вниз. Молодці, будьте уважними. 6 клітинок вправо, 8 клітинок вниз, 3 клітинки вліво, 3 клітинки вгору, одна клітинка вліво. Молодці. 3 клітинки вниз, 3 клітинки вліво, 4 клітинки вгору, 2 клітинки вліво, 3 клітинки вниз, 3 клітинки вліво та одна клітинка вгору. Діти, ану, хто це в нас з вами? Так, це слоник. Але мені здається, що йому чогось не вистачає. Так, можна домалювати йому очко та, звичайно, хвостик. Я це зробила ось так, а ви ще можете його розмалювати. Ну ось, малята, ми й дійшли до мавпеня. І наш ветеринар міг вилікувати усіх усіх. А ми з ветеринаром дякуємо вам, діти, за допомогу. І зараз кажемо всі разом: до побачення, бувайте!